По статистиці по місту Павлограду. Так, з двадцять п'ятого січня по тридцять перше січня маємо захворювань на гострі респіраторні захворювання шістсот сорок дев'ять. Із них ковіда дванадцять. Що ж маємо із першого січня по шосте січня? Маємо збільшення. Не набагато, але все-таки ж більше. Десь на п'ятдесят випадків, це шістсот дев'яносто чотири, дорослих чотириста двадцять, дітей двісті двадцять. Ковіда маємо п'ять. Ви бачите, що ковіда не якраз і небагато. Що стосується пневмоній, то це п'ять пневмоній, із них одна дитина, дорослих п'ять. Стан дітей і дорослих середньої тяжкості або відносно задовільний. Якщо взяти, бачимо, по клі-, що ковід не росте. Якщо брати по клініці, по клініці, то ми бачимо і ми думаємо, що це вірус грипа А. Чим же він, е, характеризується? Це височезна лихоманка до сорока, яка дуже погано з-, знижується жарознижувальними препаратами. Інколи приходиться ін'єкційні препарати для, е, жарознижувальні для того, щоб понизити температуру. Це і кашель, зразу іде кашель, кашель вологий, ва-, кашель глибокий, зразу можуть бути ускладнення, такі як бронхіт, такі як пневмонії, і кашель може триматися дуже довго. Ну, ма-, як довго? Е, неділю, дві неділі, і потім іде, е, поступово, е, е, людина одужує. І хочу сказати, що, е, немаловажно сказати про те, що така, ем, хвилями, е, вро-, е, тобто, е, людина вже вроді і все, і знову раз температура. Це отакий перебіг захворювання, е, на сьогоднішній день. Тому, ем, всі, хто захворів, хто, е, має нежить, там, е, температура, е, е, кашель по-, з'явився без температури, зв'язатися негайно із лікарем, з яким заключили декларацію. Лікар порадить якусь пораду, щось прийняти. Якщо він скаже прийти, то прийти до амбулаторії. І ще на, хочу, ем, вам сказати, що при кожній амбулаторії у нас функціонують кабінети температури хворих, Які знаходяться окремо, окремо сидять лікарі, і тобто немає спілкування людей на хронічні захворювання, наприклад, і люди, які мають простудні захворювання. Там ідуть, йде тестування на ковід, іде тест на ковід, і якщо ковід чи не ковід, до лікаря, і лікар призначає лікування. І потім зв'язок з лікарем до повного одужання. Якщо лікар говорить вам прийти такого-то числа, ви повинні прийти. Якщо ви бачите погіршення вашого стану, сатурація у вас нижче стала, кашель, нежить, лихоманка тримається, то негайно набирайте лікаря, приходьте до амбулаторій, телефонуйте для того, щоб мінімізувати, по-перше, це ускладнення. Я завжди говорю про те, що ми боїмося не віруса, який уже маєте, а боїмося його ускладнень. І для того, щоб це мінімізувати, треба знайти консенсус спілкування з лікарем, не лікуватися по інтернету, Google зайшов і знайшов грип і лікуємося. Ні, цього не потрібно робити. Треба слухати вас, треба розуміти, що у вас в легенях, і призначати лікування. І ще хотілося мені б сказати, я завтра говорю про це, що люди йдуть до аптечних пунктів і купують собі ліки. Фармацевт може сказати, беріть оце чи інше дороговартісні препарати, які можуть бути неефективними, а тільки вред принесуть вашому здоров'ю. А якщо й дитина стоїть і кашель аж іде ізнутрі, це не повинно бути. І ви теж кашляєте, лихо, у вас лихоманка, і ви купуєте ліки, і вони вам нічого не дають. Ви можете призвести до того, що у вас буде тяжке ускладнення, і ви можете потрапити до лікарні. Це, по-перше, вредить вашому здоров'ю перше, і це ж фінансова сторона медалі. Тому треба все робити своєчасно, не займатися самолікуванням, вести здоровий спосіб життя, спілкуватися з лікарем і берегти своє здоров'я.